Добрий день, друзі! В наявності є такі башмаки від плуга Лемкен. Є чотири лівих і шість правих. Тут один лівий має такий комплект. Тут на одному правому одна планочка відірвана, то не шкодить. Ну, цей, цей має теж комплектацію від Лемкіна, але такий, це правий, це правий, от відломана, ось така планочка відломана в цьому. І отакі стани. Так що є раз, два, три, чотири, ні, п'ять. П'ять є правих, чотири лівих. Кого цікавить, пишіть, відправимо новою поштою. Гарного всім дня, до побачення.